Вітаю, НТА-новини. У студії працюю я, Оксана Гнатишин. Наші журналісти сьогодні вам розкажуть про таке. Життя наосліп. У день білої тростини люди із зором спробували прожити годину як незрячі. Слідчі ізолятори зникнуть з міста. У Львові планують перенести СІЗО поза міські межі. Кращий за кермом. Серед водіїв маршруток у професійне свято обирали чемпіона. Семеро осіб постраждало у ДТП. На трасі Київ-Чоп перекинувся мікроавтобус. Пригода сталася у Сколівському районі на Львівщині. За попередніми даними, водій автомобіля «Опель Віваро», 42-річний мешканець Словаччини, не обрав безпечної швидкості руху. Як наслідок, автомобіль перекинувся у кювет, інформує прес-служба ДАІ Львівщини. У результаті ДТП водій та шестеро пасажирів автомобіля отримали травми різного ступеня важкості. Швидка доставила потерпілих до Сколівської районної лікарні. Усі постраждалі – громадяни Словаччини віком від 32 до 42 років. Триває розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини цієї ДТП. Життя у темряві. 15 жовтня відзначають День білої тростини. Палички, за допомогою якої люди з вадами зору можуть пересуватися. З нагоди цього дня у парку культури студенти-реабілітологи Львівського університету фізкультури мали змогу відчути себе незрячими і на собі перевірити, наскільки важко пересуватися наосліп. Проблем у таких людей щодня виникає чимало, тому День білої тростини у нашому місті відзначають щорічно, аби вкотре привернути увагу суспільства. Додамо, на Львівщині навчально-реабілітаційний центр «Левеня» налічує близько 2300 людей з порушеннями зору.
Прокидатися щоранку і бачити, як світить сонце чи падає дощ, для Наталії звична справа. Однак сьогодні їй довелося вперше відчути, як це бути незрячим. В майбутньому дівчина допомагатиме людям із вадами зору пристосуватися до навколишнього світу, адже навчається на фізичного реабілітолога. У день білої тростини дівчина повинна подолати незначний шлях у парку відпочинку. Її завдання – дійти атракціону парку як звичайний його відвідувач, щоправда, на осліпки. Дівчина відчувається невпевнено і навіть дещо хвилюється.
Найважче було слідкувати за тим, щоб нікуди не внесати ні в яку ямку, ніде не зашпортатись.
Її колега, ще одна Наталія, також пройшла ту ж дистанцію, тільки у зворотньому напрямку. І хоча дівчина уже бачила маршрут напередодні, їй було важко його подолати із заплющеними очима.
Знаєте, побачивши дорогу, коли ми йшли в цю сторону, це майже ні на що не вплинуло. Тобто, коли я поверталась назад вже в ролі людини, яка не бачить, Я не можу передати своїх вражень. Дуже велику роль, звичайно, відіграв мій слух, який просто-напросто направляв мене, показував мені, навіть не показував, а давав відчути, в яку сторону потрібно йти.
Тепер дівчина точно знає, в умовах міста, не бачачи, і справді надзвичайно важко дати собі ради. Зазвичай допомогти пристосуватися до навколишнього світу людям із вадами зору допомагають спеціалісти. Віра Римажевська, директор навчально-реабілітаційного центру «Левеня», розповідає, уже п'ятий рік поспіль у День білої тростини вони привертають увагу суспільства до проблем незрячих людей. Минулоріч вони проводили експеримент на залізничному вокзалі. Цього ж року обрали парк культури та відпочинку.
Цього року ми обрали парк імені Богдана Хмельницького, парк культури і відпочинку. Тому що людина не лише працює, не лише ходить по вулицях, а потребує десь вийти зі своїми друзями, вийти зі своїми дітьми. І для того парк теж мав би бути місцем, в якому зручно любій людині, чи людині здоровій, чи людині з певними обмеженими можливостями.
Після завершення експерименту спеціалісти дадуть рекомендації адміністрації парку для того, аби створити людям із вадами зору більш комфортніші умови. Самі ж учасники акції після такого дня вражені, адже усім їм довелося вперше у житті відчути себе повністю незрячими. Марта Іванова, Іван Мазуренко, НТА-новини.
І сьогодні гостем нашої студії є Оксана Потимко, яка є керівником ресурсного центру освітніх інформаційних технологій для осіб із особливими потребами Національного університету Львівська політехніка. Вітаю, пані Оксано, у нашій студії. І сьогодні хотілося б поговорити не про проблеми, які у людей, а більше про ваші досягнення. Ми знаємо, що вони є. Над чим зараз працюють, трішки нам розкажіть для того, щоб покращити життя людям, які мають трішечки проблеми, зокрема зору.
Доброго дня. Ой, ви знаєте, в нас насправді є дуже багато різноманітних проєктів, і освітніх, і культурних, і проєктів, які стосуються доступного середовища. Зокрема, ми зараз займаємося дуже так активно, інтенсивно, бо є відповідні запити, облаштуванням робочого місця сліпої дитини у звичайній школі і так званою проблемою інклюзивного навчання тотально незрячих дітей. Маємо вже кілька таких випадків не тільки у Львівській області, але в нас незряча дитина вже навчається у звичайній школі в Дніпропетровську, в Кіровоградській області, на Рівненщині, в Черкаській області і так далі. Ми займаємося виготовленням художніх і мультиплікаційних фільмів з аудіодескрипцією для незрячих глядачів.
Ми робимо вистави з тифлокоментарем для незрячих викладачів, і от в ресурсному центрі відкрили курси з аудіодескрипції. Ми займаємося створенням першої української дейзі-бібліотеки, також для незрячих, для людей з вадами зору, і озвучуємо підручники для студентів і для учнів. Ну і врешті ми робимо наш такий вже, напевно, знаковий концерт «Відчинилося життя». До речі, 30 жовтня він буде презентуватися у Львові.
Скажіть, будь ласка, серед таких нововведень ви нам принесли карту, яка, я так розумію, незрячий може відчути усі обриси України, зокрема, якої форми є наша Україна на карті.
Так. Власне, пані Оксаночко, це мапа України, але вона є рельєфна. Тобто людина, яка повністю не бачить, може кінчиками пальців, долоньками прощупати цю карту і, побачити, як виглядає загалом Україна, ви праві, побачити, де є моря, а де є гори, а де є степи. Побачити обриси кожної області і де знаходиться центр цієї області.
Це, я так розумію, новинка. Такого не було чи було ще раніше?
Ні, ви знаєте, справа в тому, що такі рельєфні карти виготовлялися і раніше, як правило, ще в радянський час, тому що, на жаль, нас немає, це дуже дорогі технології. Просто в нас справді є закритична ситуація з виготовленням ось таких об'ємних тактильних матеріалів. Ми, відверто кажучи, цю карту друкували в Польщі. І якщо чесно говорити, ми плануємо її дати не тільки в спеціальні школи-інтернати для сліпих і слабозорих дітей, але й для дітей, які зараз навчаються на інклюзивній і на індивідуальній формі. Надіюсь.
Дякую, пані Оксано, за розмову у студії. Ми повертаємось до новин. Львівське СІЗО переїде за межі міста, а з ним разом слідчі ізолятори та установи виконання покарань Державної пенітенціарної служби Києва, Одеси і Хмельницького. Таке розпорядження Кабмін доручив Міністерству юстиції 7 жовтня. Перевести Львівський планували вже давно. Міськрада вже виділила територію в кінці вулиці Городоцької. Проте кошти на будівництво нового європейського слідчого ізолятора ще шукають. Що буде з колишньою будівлею у центрі міста, пенітенціарна служба не знає. Проте нова будівля була необхідністю, бо та вже дуже стара та є найстарішим СІЗО України.
Це дуже позитивно для самої пенітенціарної служби і для ув'язнених та засуджених, які там відбувають покарання. Тому що, як я вже сказав, приміщення 400 років, відповідно, зробити якесь перепланування чи капітальний ремонт ми не маємо фізично можливості. Ми зараз опрацьовуємо питання про надання польською пенітенціарною службою безкоштовно нам проектно-кошторисної документації сучасного виправного закладу, який відповідає за всіма вимогами європейським пенітенціарним правилам, який був би адаптований до нашого кримінально-виконавчого законодавства і який би мав там самі сучасні технічні засоби охорони, інфраструктуру і так далі.
Єврейські перипетії. Юдейська громада міста Львова скаржиться на пресинг з боку міської ради. Мовляв, їхні інтереси ніхто не бере до уваги при реставрації пам'яток. Будівля синагоги, яка розташована на вулиці Вугільній у Львові, руйнується через побудований поруч торгівельний центр. Відтак історичні єврейські пам'ятки занепадають або ж відновлюються із порушеннями. Міська ж влада закиди єврейської громади відкидає. Каже, завжди запрошує представників до обговорення реставраційних планів. Детальніше у сюжеті.
Руйнація єврейських пам'яток стала каменем розбрату між громадою іудеїв та адміністрацією міста. Мейлах Шейхет – представник громади. Чоловіка обурює те, що єврейські релігійні споруди у Львові, попри обіцянки влади, реставрувати їх поза увагою. Тому нині юдеї хочуть відстояти право на їх існування.
Нам не продовжують оренду приміщення, де відбуваються молитви. Нас не запрошує управління охорони історичного середовища на жодну нараду, яка присвячена тій дільниці. Наші інтереси пішли проти інтересів комерціалізації цієї дільниці за рахунок тих численних ресторанів, які там повідкривалися.
Єврейська синагога, яку міська рада взялася консервувати, почала руйнуватися. А все через побудований поруч торгівельний центр. Про його будівництво євреї дізналися тільки напередодні, коли виявилося, що воно загрожує старій будівлі. Єврейська громада вже неодноразово подавала скарги в суд, адже відповідно до земельного законодавства не може будь-який об'єкт на території державного історико-архітектурного заповідника перебувати у приватній власності.
Це все є територія Державного історико-архітектурного заповідника в місті Львові, і вона вся повинна бути у державній власності. Це ще одна з проблем, внаслідок якої ми маємо таку халатність у відношенні до всіх об'єктів, які знаходяться в центрі Львова, що за ними не здійснюється належний догляд, і окрім того, вони перебувають в невідомій власності.
Управлінні охорони історичного середовища стверджують, завжди обговорюють питання реставрації із єврейською общиною і показують нам усі документи та погодження.
Ми намагаємося з паном Мейлахом знайти конструктивний діалог, але не погоджуємося з тим, що пан Мейлах завжди всі справи намагається перевести в конфлікт.
Чи знайдуть обидві сторони порозуміння, наразі під питанням. Втім, реставраційні роботи, які запланувало місто, уже розпочались. Мар'яна Оленська, Олег Возний, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Конкурс професійної майстерності у Львові 16 водіїв маршрутних таксі змагалися за звання найкращого. До Дня автомобіліста у водіїв автобусів Львівщини перевіряли знання правил дорожнього руху та вміння вправно керувати. То чи вміють галицькі шофери уникати аварій, обминати ями та одночасно не порушувати правила, бачили наші журналісти.
Круті повороти, віражі, підйоми і спуски, а поміж те ще й правильне паркування. Такі випробовування чекали на шоферів маршруток у практичній частині конкурсу. Більше того, це все потрібно проїхати не лише правильно, а й швидко.
Вони підвищують кваліфікацію водіїв і допомагають згуртуватися, проблеми деякі вирішити, які є по роботі.
Нормально, сподобалось змагання, цікаві дуже. Вже приймаю участь вже четвертий раз.
І які ви результати показували минулих років?
Ну, такі середні, не з найкращих. Буду старатися найкраще.
У змаганнях взяли участь 7 підприємств Львівщини. Усі з тривалим досвідом за плечима та серйозною матеріально-технічною базою. Конкурс проходив у два етапи – теоретичний і практичний. Загалом змагалися 16 водіїв з мінімальним стажем роботи 3 роки.
Ціль проведення того конкурсу дійсно показати кращі можливості водіння тими водіями, які виходять на маршрути і обслуговують наших пасажирів.
У конкурсі нагороджували водіїв грамотами, медалями та кубками в індивідуальних та командних заліках. Уже другий рік поспіль найкращими визнають працівників двох львівських та червоноградського АТП. Хоча результати показали хороші, організатори зізнаються, що галицьким шоферам є ще над чим працювати.
Про знання правил дорожнього руху ми говорили досить критично, тому що чекали кращих результатів. Окрім АТП Львівського 14630, де обидва учасники показали максимальну кількість балів, тобто відповіли на всі 20 питань, які стояли в білетах екзаменаційних. Інші учасники були дещо з гіршими знаннями. Щодо водіння практичного, ну тут у нас, ми кажемо, водії професіонали з великої, кажуть, букви і знають свою роботу.
17 жовтня відбудеться спартакіада між командами автотранспортних підприємств, а вже 22 жовтня планують влаштувати урочисте зібрання, де нагороджуватимуть найкращих членів автотранспортних підприємств. День автомобіліста і дорожника відзначають в останню неділю жовтня. Богдана Струк, Андрій Турянський, НТА-новини.
Свято для захисників. Варили куліш, узвар та вчили користуватися зброєю. Це все відбувалося у центральній частині міста. Бійці АТО згадували про дні, проведені на фронті, розповідали душевні історії з війни і співали патріотичні пісні. Відчути особливу атмосферу змогли і наші журналісти.
Бійці АТО з самого ранку варили куліш, аби посмакувати самим та почастувати львів'ян. Кажуть, на сході немає часу на її приготування, перебивались сухпайком. Але як святкову страву готували зрідка. Сьогодні такий день.
Сьогодні ми хотіли показати суспільству, наскільки важливе свято, оскільки ми його святкуємо вперше, День української армії. Ми хотіли запросити людей, щоб ознайомити їх з військовою амуніцією, безпосередньо тим, з чим воюють наші хлопці на сході України, пригостити людей українським добрим кулішем і розказати про те, наскільки важливий патріотизм на сьогодні.
Перш за все хотів би привітати всіх наших львів'ян, мешканців України, всіх З цим святом, святом Покрови Пресвятої Богородиці, святом День козацтва, День створення Української повстанської армії. Ну і нарешті, Богу дякувати, це свято признали як державне всіх захисників нашої вітчизни.
Організатори акції кажуть, що у зв'язку із війною всі громадяни повинні мати певні знання про зброю, її вигляд та небезпеку. Дітям та бажаючим показали і розказали про застосування воєнних пристроїв.
Ось, бачите, це є компас артилерійський. Такий от. Будь-хто може прийти, і ми вам детальніше пояснимо, розкажемо. Багато приходять зі сходу, ну, хтось вже воював на сході, хтось ні. Багато чого не знають цікавого. Про гранати багато ніхто не знають.
Львів'ян така акція зацікавила. Охоче куштували гарячий куліш та узвар. Кажуть, що дуже смакує. До того ж в таку холодну пору зігріває. Свої вітання бійцям української армії також залишили.
Бо Україна наша мати, тут рідна мова, рідний край. Окупант загарбать хоче, щоб знищить волю і звичай. Нас до катів жалю немає, бо батьківщина в нас одна. І краще згинути неволі, чим жить неволі в москаля. Слава Україні! Героям слава!
Здоров'я, миру, оптимізму, як завжди, собі та вам бажаємо. Я з вами прощаюсь, але ще не перемикайте спорт від нашого Андрія Сиротяка.
Компанія «Автокапітал», генеральне представництво Daimler AG в Україні спільно з дилерським підприємством «Галичина Авто» на Городоцькій організували для автолюбителів справжнє свято. 14 жовтня у Львові відбулося роад-шоу Star Experience 2015, на якому автолюбителі мали змогу побачити 16 ексклюзивних моделей Mercedes-Benz.
Привезли автомобілі, яких ми ще не бачили і які сьогодні представлені тут вперше. Сьогоднішня відмінність від минулорічної – це те, що представлені всі позашляховики. Сьогодні представлені автомобілі GLE, GLE Coupe, GLS. Це нові автомобілі, які тільки цього року запрезентовані Мерседесом.
Учасники заходу мали змогу не лише побачити нові моделі, у них була унікальна можливість протестувати новітні автомобілі Mercedes-Benz в абсолютно різних дорожніх умовах. Roadshow 2015 присвячено лінії позашляховиків моделей Mercedes-Benz, а також 30-річчю системи повного приводу 4MATIC.
На заході гості мають можливість пройти тест-драйв автомобілів, Познайомитись з передовими технічними інноваціями Mercedes-Benz, протестувати спортивні автомобілі AMG на треку, пройти оффроуд випробування позашляховиків, серед яких G-клас, GLE, та переконатися в тому, що з Mercedes-Benz ви матимете переваги на будь-якому покритті.
Аби усі можливі випробування автомобілями відбувалися безпечно, учасників навчали професійні інструктори.
Основний меседж, який ми зараз несемо за рахунок цього заходу, це, по-перше, познайомити з новими моделями, з новим продуктом, який вийшов Mercedes-Benz, а це як мінімум 3 нових позашляховика. Плюс проаналізувати те, що було раніше, відповідно, дати якраз те, що змінилося, і те, чого ми додали. Із найновітніших технологій я, напевно, виділив би якраз комплекс систем, який ми сьогодні називаємо Intelligent Drive.
Ексклюзивні «Мерседеси» вразили не лише своїм унікальним дизайном, а й довершеним технічним наповненням. Неабиякі позитивні враження від користування автомобілями у гостей виникли після тестування позашляховиків.
Дуже приємно здивований. Здивувала автоматика автомобіля, здивувала його допомога в таких ситуаціях, в яких би, ну, я, напевно, би сам не наважився їхати, але інструктор сказав, що все буде окей, і я йому якби повірив, і автомобіль не підвів, він був слухняний.
На роад-шоу Star Experience 2015 було представлено автівки різної ціни – від 50 до 300 тисяч євро. Для того, аби придбати авто було якомога доступніше, дилери пропонують клієнтам спеціальні фінансові пропозиції.
Мерседес має дуже цікаву програму Mercedes Finance, які фінансування під нульовий відсоток, від термінування платежів під нульовий відсоток. І багато цим користається. 70% клієнтів користаються цією фінансовою програмою.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком. Невдала репетиція чи збити з пантелику. Чемпіонка світу з шахів стріянка Марія Музичук закрутила голову або собі, або китаянці Хоу Іфань, у протистоянні з якою вона захищатиме свою корону наступного року у Львові. Зараз дівчата зійшлися за шахівницею на гран-прі Фіде в Монако. Після 9 турів на одне очко попереду була Іфань. В 10-му, передостанньому, вони зійшлися в очній дуелі. Завершилася вона фіаско українки. Граючи білими, Марічка дозволила суперниці провести пряму атаку на короля, після чого капітулювала. Тож Хоу Іфань за тур до завершення змагань стала чемпіонкою. Руками кувати перемоги усі звикли, що гандбольній галичанці зараз немає рівних у внутрішньому чемпіонаті. Два сезони поспіль вона доходила до півфіналу Єврокубків. Тепер новий похід. Перший суперник – Пріштіна з Косово. Як готуються дівчата, дивіться далі.
Були сепаратисти, стали суперниками галичанок. Львівські гандболістки вступають у боротьбу за європейський кубок ЄГФ. Першим опонентом наших дівчат буде косовський клуб «Пріштіна».
Ми бачили відео минулорічної команди, але я вже говорив, що команда їхня дещо помінялася, бо вони в чемпіонаті Косово були другими, а чемпіон у них там розвалився по фінансових причинах, вони об'єднались. Знаємо, є хороші крайні гравці, така завзята сербська команда типічна, б'ються до кінця, азартні, ігрові.
Дівчат із Косово галичанки прийматимуть у Львові у суботу та неділю. Напередодні львівські гандболістки не мали жодних проблем у внутрішньому чемпіонаті із тернополянками, яких порвали на старий лівчик. Із Пріштіною навряд чи так вийде, але фаворитками все ж є господарки.
Ви знаєте, я думаю, що не розслабило, бо тому що всі розуміють, що який на даний момент рівень чемпіонату в Україні. І що, ну, як я вже сказала, Єврокубки – це трошки інший рівень.
Сербська гандбольна школа – головний козир суперника. Спокійного життя, попри фаворитизм, у наших дівчат не буде.
Ну, звичайно, там є нормальні, хороші б'ючі гравці, і, в принципі, і обігрують, і кидають. Ну, треба готуватися серйозно.
Для нас особливі наші дівчата. Вони повинні здобути перемогу. Іншого варіанту ніхто не сприйме, незважаючи на втрату лідерів колективу Тамари Змбатян та Ірини Стельмах. Найкращий гравець минулого чемпіонату зараз виступає у польській лізі. Поміж матчами тамтешньої першості і виступами за національну збірну приїхала до коліжанок по цеху. Підтримала і їх моральну, і свою фізичну форму.
Дуже хотілося б дівчат підтримати. Я знаю, що багато батьків поприїжджає. І так ні разу ще не було такого, щоб я сиділа на трибунах під час матчів. От зараз би дуже хотілося на це подивитися, але дуже хотілося відчути себе в ролі вболівальника, але, на жаль, напевно, не вийде.
Наставник галичанок рецепт перемоги над суперницями знає, хоча й розповідає обережно, що м'яч круглий і все може трапитися. За 30 років роботи проаналізував не один кілометр спортивної думки. Втрати вихованок переживає болюче, але завзято виховує нових лідерів.
Іра, це було лице команди, це був характер команди, це оця працездатність, така самовідданість наша западенська, напевно, українська. От, я буду багато про якості говорити, і з неї все починалося, кругом неї все ліпилося. Ну, звичайно, так само, як і Тамара. Ну, є зараз інші лідери. Потихеньку будемо над цим працювати.
Початок єврокубкової кампанії якраз прекрасна нагода для дівчат продемонструвати свої здібності. Внутрішнє его повинно вилитися на майданчику в колективну гру на перемогу. Головне не розслабитися, бо шанси є у всіх, і в суперника також. Тож краще використати свій. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є». Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
В останній робочий день тижня, 16 жовтня, на нас очікує хмарна погода з проясненнями без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Впродовж дня пориви 15-20 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть 5-7 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 12-14 градусів із позначкою плюс.